Сьогодні хотів би з вами поспілкуватися, переходжу, вибачте, автоматом пішло, поспілкуватися про, мабуть, най... одну з найвідоміших притч Ісуса Христа, притчу, яку ми вже і в цій церкві, і на різних там інститутах, проповідях, курсах і всьому такому, хто був, хто не був, багато разів розбирали. Притча про сіяча. Можливо, ви щось чули таке. Але, знаєте, іноді, коли я читаю цю притчу і потім читаю пояснення Ісуса Христа, яку Він до нього дав, в мене виникає тільки більше питань. В мене виникає тільки більше питань, тому що а, таке враження, що Ісус пояснив цю притчу апостолам, а нам забув. Таке враження з Біблії виникає, що ця притча тільки для апостолів, тільки для них. З чого я беру цей висновок? Давайте прочитаємо Марка, четвертий розділ. Сама притча, сам текст притчі. Слухайте, ось сіяч вийшов сіяти. Коли він сіяв, деякі зерна впали біля дороги, прилетіли птахи та повидзьобували їх. Інші впали на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і відразу проросли, бо земля була неглибока. Коли зійшло сонце, то опалило паростки, вони зів'яли й, не маючи коріння, всохли. Ще інші впали, впали поміж терни. Терни виросли та задушили їх, і не дали врожаю. А інші впали в добру землю та дали врожай, який зійшов, виріс та вродив у тридцять, у шістдесят та в сто разів більше. Знайома притча, да? Ісус її пояснює далі. І він пояснює, що сіяч той, хто сіє Слово Боже, і чотири типу людей, які чують Слово. Перші, яких сатана вкраде Слово, другі, які такі поверхневі, які одразу погоджуються, а потім під час гонінь відпадають. Треті – люди, які дуже зайняті, і вся суєта в них забирає Боже Слово. І четверті – типу нормальні. Ось. І з точки зору цього пояснення, всі ми, якщо нам це теж пояснюють, маємо ставити себе на місце сіяча, на місце того, хто сіє. І тоді виникає питаннячка. Чому? По-перше, а чому цей сіяч сіє на чужому полі? Це ж, очевидно, не його поле. Він, очевидно, сіє в когось іншого. Він, очевидно, сіє, говорить комусь іншому, а не собі. А давайте чесно, хто, в кого частіше ми сіємо, в інших чи в себе? Звісно, в себе. Що ми частіше робимо? Самі читаємо Біблію чи комусь проповідуємо? Самі читаємо, ну так має бути принаймні. Що відбувається частіше? Ми проповідуємо чи ми слухаємо Боже Слово? Звісно, слухаємо частіше. Тому, напевно, ми маємо себе частіше ставити на місце цих ґрунтів чотирьох, а не сіяча.
Тож давайте сьогодні розберемося з, саме з ґрунтами, саме з тим, яким ґрунтом я є. Це перше питання. А друге питання. Ця притча ставить людину як щось постійне, як щось таке, що ніколи не змінюється. Коли я читав цю, бібл... цю притчу вперше, коли я ще не ходив до церкви, сидів собі вдома, їв хліб з майонезом і читав Біблію, в мене до цієї притчі було питання, а навіщо ти сієш на дорогу? А навіщо ти кидаєш зерна в терни? А навіщо ти сієш, сієш зерна там, де вони не виростуть? Чому ти не сієш зерна там, де вони будуть рости? А все просто, я потім зрозумів. Справа в тому, що людина не постійна. І всі чотири ґрунти, всі чотири, про які ми говоримо, можуть стосуватися однієї тієї самої людини протягом дня. Просто в якийсь момент, в якійсь сфері життя ми можемо бути будь-яким з цих ґрунтів. І давайте сьогодні про це поговоримо. І почнемо з першого ґрунту. Перший ґрунт – втоптана земля. Давайте невеличке питання на логіку. Коли в полі з'являються стежки? Стежки з'являються там, де хтось потоптався. Ну, логічно, да? Там, де хтось багато разів ходив, там з'являється стежка. Стежка – це не природній проект, це, ну, люди роблять. І цю, цей ґрунт можна сприймати з двох боків. Перший бік очевидний, від слова потоптався. Що ми любимо, що ми робимо, коли по нам, по нам топчуться? Нам, ми, звісно, злимося, ми гніваємось, нам це не подобається, нам неприємно. І бувають такі ситуації, такі моменти, коли ми відчуваємо себе злими, агресивними навіть, неспроможними слухати ніяке на, на пояснення, критику, о, якесь виправлення нас, проповідь якусь. Ми просто зараз, ну, не в тому стані, не в тому настрої. І яке б розумне слово нам в той момент не казали, яке б мудре слово нам в той момент не казали, це піде шкереберть. Тому що ми, наші серця кам'яні в даний момент. Вони не завжди такі. Вони не завжди такі. Навіть найсуворіша людина може бути м'якою в якийсь момент. Але урок для сіячів. Якщо ви бачите, що людину переповнюють емоції, зазвичай негативні, не найкращий час підходити зараз до неї з якоюсь проповіддю. От у вас бували такі моменти, коли вам присилають якийсь біблійний уривок, зазвичай у Вайбері, у Вайбері зазвичай це відбувається, якась листівка біблійна, в момент, коли ви просто, ну, не дуже хочете її бачити. По-перше, тому що ви і так знаєте цей вірш. А по-друге, ну не той момент зараз, невдалий момент. Проповідь у невдалий момент, це не, ну, вона буде невдалою, якою б розумною вона не була.
А другий момент – це говорити очевидні речі в моменти, коли ж вони теж не потрібні. Знаєте, моя улюблена фраза від християн, яка, ну, одночасно улюблена і дратує. А, Господь все бачить. Благословляю тебе, брате. Круто! Мені погано. Мені потрібна допомога фізична, мені потрібно щось зробити. Господь побачить. І оцей момент моє серце стає отакою стежкою, стає отакою дорогою. І ніщо звід туди не пролізе всередину. Птахи не летять. Помітьте, птахів ніхто не відганяє від поля. Жодного опудала там немає в історії. Ніхто не стріляє по горобцях. Всі розуміють, що вони в будь-якому разі будуть. Що це таке, ці птахи, можна по-різному сприймати. Хтось сприймає, що це негативні емоції, які заглушають це слово, як ми вже сказали. Хтось, що це якісь відволікаючі фактори. Ті ж соцмережі. Коли ми злимося, ми хочемо відволіктися. Правильно? На Біблію відволікатись якось ми не дуже хочемо, тому що там треба думати. А в Тіктоці не треба думати. А в Тіктоці можна просто посидіти і повідпочивати. Другий тип ґрунту. Люди поверхневі. Помітьте, будь ласка, там говориться одна дуже важлива думка. Що робити з такими людьми? Що робити, якщо ти така людина? Там прям дається ліки від цього. Бо я, наприклад, сприймаю себе більше як ось саме другий ґрунт. Частіше я такий. Я досить поверхнева людина. Я, мені а, іноді немає куди копати. Земля була не глибока. Так зроби так, щоб була глибока. Привези ще землі. Ну, логічно, да? Привези ще землі. Якщо в тебе там багато каміння, привези землі, щоб корінню було куди, куди рости. Це ж очевидне рішення. Якщо ти поверхнева людина, єдине, що тобі потрібно, це знати, звідки береться земля. Шкільний курс біології відкриваємо і бачимо, що земля, а конкретніше гумус, береться з відмерлих рослин. Ось цих самих паростків, які засихають і гниють. Ось цих самих. Висновок, якщо ти хочеш стати більш глибокою людиною, просто більше читай Біблію. Все. Це прям просте рішення, яке дає нам ця притча. Якщо ти поверхнева людина, якщо ти не можеш зосередитись, якщо ти відволікаєшся на все, якщо ти постійно міняєш смаки і інтереси, тобі потрібна якась постійність, то найкраще рішення, яке ти можеш зробити в контексті Бога, це просто більше сіяти.
Більше сіяти, набагато більше. Можливо, щось буде, не буде зростати. Раз не зросте, два не зросте, три не зросте, десять не зросте. Але з кожним разом шар твого ґрунту буде все більше і більше. Буде все більше і більше. І рано чи пізно, коли ти посієш, там щось виросте. Це, можливо, процес тривалий, складний. А головне, коли ти багато часу не бачиш яких результатів видимих, ти можеш просто здатися. Тому що, ну, чого сія-, сієш буде на цьому полі весь час, там багато інших полів. Твоє, ладно, то байдуже. Але, як ми вже розібралися, що набагато частіше ми сіємо у власне поле. Набагато частіше ми ґрунт, а не сіяч. І наша справа зробити так, щоб зерно, яке в нас кидають, воно проростало. Якщо тобі немає де проростати, ніде просто, то твоя робота зробити так, щоб землі стало більше, щоб твоє серце і душа стало глибшими, щоб твоє розуміння стало глибшим, твої стосунки стали глибшими. Сіячу байдуже, він просто ходить і сіє. Третій тип ґрунтів. Дуже зайняті люди. Дуже зайняті люди. От пам'ятаєте, може хтось бачив, були е, відео про православні притчі, коли там була історія одна, як е, чернець пошка-, пожалівся своєму а, священнику, що там один селянин всього лише один раз на день молиться. І цей священник сказав, от візьми свічку, оббіжи з нею навколо села три рази. Той взяв свічку, почав бігти, і щоб вона не погасла обов'язково. Почав бігти, ледь-ледь там з таким огарочком прибігає вночі додому. Такий, батюшко, я виконав те, що мені сказав. Добре, хвалю тебе. А скільки разів за цей час ти помолився? Ти звинуват-, звинувачуєш людину, яка працює на двох роботах в полі, а, якось утримує будинок, і все, і все одно знаходить час для молитви, хоча сам, будучи, ну, чернецем, не помолився. Люди дуже зайняті. І зазвичай, коли вони дуже зайняті, вони навіть і хочуть тебе послухати. Бо, ну, зерно ж в землю впало, воно там почало рости. Вони і хочуть тебе слухати, але їхній ресурс уваги обмежений. І зараз в них є нагальні питання. Нагальні питання – заплатити за квартиру. Нагальні питання – дружина захворіла. Нагальні питання – дитина щось проблема. Нагальні питання, які треба вирішувати просто зараз. І твоя проповідь про десятину з книги Малахії Вона може і розумна, вона може і хороша, але вона взагалі недоцільна. Але вона взагалі зараз не в тему, тому що її буде заглушати інше питання. Коли я знову таки читав цю Біблію, цю притчу вперше, задовго до церкви, в мене знову ж таки було питання, в мене була дача, і більшу частину свого часу я витрачав на те, щоб смикати там бур'яни. В мене питання, чому сіяч не спочатку не звільнив від терену землю, а потім почав сіяти? Чому він почав сіяти там, де терени? Терени зазвичай важко не помітити. Тому що і це нам дає, знову ж таки, ліки від цього ґрунту. Якщо ти хочеш, щоб, твоя, щоб ти сприймав слово максимально ефективно, не давай терену розпош... розповсюджуватися в твоє життя. Вони... Він буде. Він буде. Помітьте, в притчі немає жодного слова про те, що якогось з цих ґрунтів можна уникнути повністю. Таке неможливо. Неможливо, щоб в полі не було стежок. Неможливо, щоб в полі не було каміння. Неможливо, щоб в полі не було е, сорняків, якихось бур'янів. І неможливо, щоб в полі не було нормальних ділянок. Це нормально, як, бо ми всі люди, ми всі різні. В нас бувають епізоди, коли ми злі, коли ми не зосереджені, коли ми зайняті і коли ми нормально слухаємо і готові сприймати. І все це може <laughs> протягом однієї проповіді навіть бути. Коли ти починаєш з одного стану і переходиш в інший. Або відволікаєшся, або згадуєш, що, блін, мені ж треба реферат писати. Все це ми. Так. І я хочу дати такий висновок сьогодні. Кожен з цих ґрунтів може бути однією та самою людиною. Нами, власне. І найкраще, що ми можемо зробити з цим, це помічати в собі свій стан, власне. Пам'ятаєте? Вивчай себе і вчення. Пізнавай себе і вчення. Слідкуй за собою. Якщо ти зараз, конкретно зараз, у сприятливому стані, читай Біблію. Читай Біблію. Слухай проповіді. Навчайся в Бога. Тому що це дасть плоди твої життя. Якщо ти зараз злий, давайте ми не будемо строїти з себе людей, які ніколи не зляться. Звісно, ти можеш теж читати Біблію, слухати її. Але краще все ж таки спочатку заспокоїтися.
Якщо ти зараз зайнятий, в тебе є нагальні питання. Звісно, ти можеш теж почитати Біблію. Звісно, ти можеш теж послухати проповідь. Звісно, ти можеш теж там а, прославління включати і все таке. І, можливо, воно теж дасть плоди в твоє життя. Можливо. А можливо і ні. Тому що терени нікуди не зникають, і багато твоїх ресурсів, твоїх сил піде в них, а не те, що тебе надихає. І четвертий ґрунт. Якщо ти зараз, якщо ти все ж таки в сприятливому стані, сприятливому, то твоя головна робота, головна робота взагалі, не давати першим трьом ґрунтам поширюватися на цю територію. Не кидай туди каміння. Банально. Не топчись там і не дозволяй іншим топтатися там. Не давай теренам розповсюджуватись сюди. Якщо все буде так, все буде гармонійно, то рано чи пізно, з Божою допомогою, ми будемо покращувати своє серце, свій ґрунт, своє розуміння Біблії, своє розуміння Бога. Ми ніколи не звільнемо наше, наше поле повністю, бо ніколи повністю Бога не пізнаємо. Але з кожним днем площина наших засівів і врожаїв, об'єм врожаїв буде зростати. Мені здається, це і є шлях християнина. Сіяти важливо. Бог сказав нам сіяти. Правильно? Правильно. Але як ми можемо називати себе добрими сіячами, якщо на наше поле запущене? Як ми можемо називати себе а, сіячами Божого Слова, якщо самі собі не сіємо нічого? Якщо ми самі поганий ґрунт? Це те, про що я хотів з вами сьогодні поділитися з Божого Слова. Я дуже дякую вам за увагу і сподіваюся, що на цьому тижні ми трохи уважніше послідкуємо за своїми станами і мудріше будемо розпоряджатися своїм насінням. Дякую.